Сьогодні ми запитуємо у людей їхню думку щодо планів однієї з країн відмовитися від атомної енергетики до дві тисячі двадцять другого року. Проте не уточнюємо, якої саме із країн це плани. Давайте подивимося, що з цього вийде.
Хорошо, только надо альтернативу сначала разработать, а потом отказываться.
Угу. Угу.
Технология опасная.
Конечно, мы поддерживаем такой план, потому что атомная энергия разрушает планету и может привести к каким-то глобальным последствиям, глобальным катастрофам, которые э, попросту могут уничтожить человечество.
Це далеке майбутнє. Про це сьогодні ще рано говорити.
Зелена енергетика ще занадто дорога на сьогоднішній день для того, щоб вітроенергетика і сонячна енергетика.
Угу. Угу.
Ну, або в ній просто мало вкладають гроші.
Але
Науково, наукових у нас інститутів немає, щоб займалися цим. Так що, ну, в принципі, не бачу альтернативи просто на сьогоднішній день.
Угу.
От і все.
Ну, насправді альтер...
В принципі, звичайно б я про, ну, чи, чи за те, щоб не було в нас.
Угу. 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 Угу.
Тому що в мене батько чорнобилець, ліквідатор.
Угу.
Я знаю це в своїй сім'ї, як відбувається. Добре, він ще живий, але всі, хто з ним були, вже нема нікого.
Угу.
Главной альтернативой вообще всего мирового человечества является атомная энергетика, которая необходима в будущем.
Угу.
Потому что любая станция, которая работает нормально, она собирает за год тридцать килограмм, которые можно спустить глубоко в шахту и закопать.
Ну, враховуючи якість обслуговування і те, що привело до Чорнобильської трагедії, ну, я, мабуть, би підтримав те, що відмовитись від неї.
Ну, я ж не хочу, щоб у нас вся планета взорвалась.
Да.
Из-за маленького вибуха маленької атомки може взорватися весь мир.